Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, і сьогодні я дуже стомлена після подорожі в гори. Вийшла в ефір, і я дуже сподіваюся, що я вам щось таке цікаве порозказую. Ну а поки я зібрала себе на характері і сіла навіть не за стіл, а просто на диван, так, бачите, з хрещеними ногами. Я по життю так сижу з хрещеними ногами, я про це розказувала, що я майже все життя займалася бойовими мистецтвами, і ідея того, що в тебе коли схрещені ноги отак, то серцю легше піднімати вверх кров. І у нас ресурс серця зберігається. І взагалі, коли я жила в Україні, в мене було своє приміщення, там квартиру я знімала, то я завжди сиділа на підлозі або там на подушках. І для мене складно зараз дається ця штука, коли я пишу, сидячи на стільці. І тому я вирішила вийти отак от. Звісно, я зараз підніму камеру. Но глобально я вирішила вам, не панити, а так вийти, поговорити. Дивіться, в мене наступний тиждень, в мене такого давно не було. Я і так, скажімо так, немало роблю. Назвемо це так, по-чесному. Но на майбутнє в мене от щось якось понеслось очень жорстко. Я в чаті курсу соцмережі, де я вчусь у Наталі Павлівни, закинула, що я б хотіла сумісні ефіри попроводити. І мені дуже цікава тема психології, бо я скільки б років не займалася спортом, я бачу, що дуже багато є таких штук, які пов'язані з тілом. І спочатку це було більш інтуїтивно, знаєте, коли ви всіх бачите, всі такі умовно скукожені, всі угрюмні. Ну, умовно, да? Це там 15 років назад. А потім я почала помічати, що люди є прям, які там рухи роблять схожі, і ти прям бачиш у них схожі риси поведінки. Потім я почала працювати з психологом, мені було 22 або 23 роки. Ну, тобто я вже працювала тренером і почала працювати з психологом. І вона дуже багато чого мені почала пояснювати про тіло. Ну, то, що тіло має зв'язок з психікою, і що ми інколи в тілі щось блокуємо. І оцей блок в тілі, він дуже часто помітний і хороший психолог, він прям по поведінці тіла починає там аналізувати там якісь моменти. А потім в мене був такий етап про психологію з тілом, що я почала, коли сама тренувати спортсменів, я прям почала бачити... Добрий вечір. Поставте, якщо будете залишатися, лайк, щоб ефір розповсюдився. Ну, і якщо є, задавайте питання, бо я вийшла в ефір чисто порозказувати, що в мене за 4 дня куча просто роботи, і розказати, чого я її собі придумала. Бо тема психологія плюс тіло мене дуже цікавить. Я не вважаю себе експертом психології, але при цьому і вважаю. Зараз поясню, в якому сенсі. В час, коли люди всі почали користуватися платформами, ходити до психологів, я вже це завершила років 6 назад, пропрацювавши більше 10 років. Тобто я в терапії з 22 років. А мені 38. Я дуже багато пройшла марафонів самопомічі. Анна Калантерна, яка 30 років психолог, вона випускає просто прекрасні товари. З її марафонів в мене взагалі почався шлях змін. Одеситка наша Анна Калантерна. Такий колосальний шлях, от прям то, що я можу назвати прорив в житті. А потім, знову ж таки, в мене особисті є не тільки психологи, а люди, які з якимись езотеричними можливостями. І там, наприклад, тета-хілінг, я взагалі вийшла з такого піке в 21-му році, тільки, ну, звісно, я робила дії, але в мене прямо от був супровід людини, яка мені дуже сильно допомагала. Я купувала у неї сесії, проходила сесії. І я, наприклад, тільки в плюс можу сказати. Єдине, що я ненавиджу, прямо, от, знаєте, я навіть іншого слова підбирати не буду, саме ненавиджу, коли людина приходить і всю відповідальність перекладає на там, психолога, на тета-хілера, ще на когось. І ця людина потім, ну, умовно, нічого не робить і просто ходить на сесії і чекає змін. І виходить, так дискредитується метод дуже сильно, що там одна клуша попробувала, нічого не вийшло, друга. І виходить, ну, типу, такий, ну, типу, якби, от ми кейс, у нас не вийшло, но ви ще нічого не робили. Тому таку штуку я не люблю. Але сумарно, я прям, ну, коли я починала ще, є такий предмет в інституті, в інфізі я вчила психологія спорту. Це як за допомогою, ну, роботи з головою, да, спортсменом, тренеру довести спортсмена до його цілей. Ну і, звісно, там купа таких штук, які там з тілом зв'язані. І для мене було дуже цікаво те, що Для тренерів це прям задача тренера створити умови, щоб спортсмен хотів розвиватись. Тобто не спортсмена. У нас як зараз наратив такий? Ти, типа, сам звідкись себе маєш мотивувати, щоб і класно виглядати, і класно заробляти, і подорожувати по світу, і щоб тебе вистачало на всіх людей навколо, ну, в такому духі, да? І, типа, нікому не відмовляти, і працювати на 8 роботах, і благодійністю займатися, і бери откуда-то сили. Откуда – непонятно. І от откуда-то у мене понятно, бо я себе знаю дуже сильно, і я вже давно знайшла свої внутрішні моменти, які мені дають такий якийсь запал, драйв, і це мене якось драйвить крок за кроком. Так ось хотіла поділитись такою штукою, що коли я почала, откуда що? Може, я пропустила нить? Питання откуда? Так ось, психологія спорту, да, що типа це задача тренера зробити так, щоб людина... Перезадайте питання, будь ласка, я не розумію. Щоб людина, умовно, спортсмен, знаходив цю внутрішню мотивацію. Особисто у мене, звідки я беру сили, я прекрасно розумію, що якщо от питання, откуда брати сили, да? Звідки брати сили? Я розумію, що якщо тіло загажене, у мене вчора був просто прекрасний ефір про лімфодренаж, або позавчора, по-моєму, позавчора. І в четвер буде ефір з жінкою з Coral Club, яка буде пояснювати теж про лімфу. Якщо в нас живуть велика кількість паразитів, вони хочуть умовно теж їсти паразити, грибки, глисти. І вони всі хочуть їсти таке щось, типу цукор, мучне, те, що їх живить. Да? І виходить, що в якийсь момент свідомість, об'єм свідомості цих всіх населення нашого тіла, да, вона може перевищити свідомість вашу. І вам буде здаватися, що у вас нема сил ні на що, а проблема буде в тому, що не ви вже керуєте собою. І я цю штуку знаю. І тому я дуже слідкую за тим, щоб в мене, ну, була дуже сильна Така циркуляція лімфи і очистки організму. І зараз мені погано, бо я в Україні, коли до 24-го року 2 рази в рік проходила завжди дуже потужні чистки. Завжди я проходила, і для мене це був такий хороший цикл. Зараз я вже поправилась, і я бачу, що це якось уже багато для мене, мені некомфортно. І от моє оце некомфортно, я ще контролюю, але я вже бачу, як це на мене впливає. І це на мене впливає саме психологічно. І якщо, я ж кажу, у вашому тілі дуже багато грибків, патогенної флори, глистів, це все має свідомість. І ця свідомість впливає на вас. І вже не ви контролюєте своє життя. От згадайте, от в мене така тема, наприклад, я дуже сильно люблю Париж. І от у мене був перший мій приліт в Париж, я дуже хотіла, щоб я прям в день народження влетіла в Париж. Прям в день народження я хотіла влетіти в Париж. І станом на зараз я, ну, типа на тоді, в мене був квиток на 7 ранку, і в 9:20 я мала влетіти в Париж з Польщі. Це 20-й рік був. І на той момент я пам'ятаю, що мені треба було в 5 бути в аеропорту і в 3:30 встати, щоб зробити там щітку, догляд, масочку, ну, нафарбуватися, щоб красиво перелетіти ж в Париж. Я ж дуже хотіла в Париж. І фішка в тому, що я коли лягала спати, я перепровірила будильники 8 разів. Бо ну ти прям чекаєш, ти, щоб не пропустити літак, ти летиш в Париж на свій день народження. Розумієте, як треба жити? Тобто, якщо вас кожен день ви чекаєте і ви будете там робити щось, що наближає вас до вашої цілі, так ви будете вставати, так як я в той Париж в 3:30 ранку. Я встала, щіткою пройшлась 10 хвилин, сходила в душ, зробила, ну, у мене була така фішка, що я весь рік займалася щіткою кожен день, от я не пропускала. Я коли щіткою наносила маску на обличчя, оце я з маски, щітку зробила, в душ сходила, все нанесла, тоналочку, все красиво, очі підфарбувала. В 4, по-моєму, в мене 45 було таксі, в 5 з чимось я вже була в аеропорту, ну, за 2 години, в 7 виліт і в 9 я там. І, ну, тоді я взагалі Зараз в мене, наприклад, є доступ до лаунжів, а тоді я ще й летіла, знаєте, як оце, ну, коли ти не маєш там грошей багато і ти економиш на всьому. Ну, і зараз в мене не те, що багато, ну, типа, тоді я не мала лаунжу, да, і я тоді ще оце закупала з вечора булочку, кефір, щоб з'їсти перед аеропортом, ну, типа, щоб кефір ж не можна проносити, ну, щоб, типа, щось поїсти до того, щоб прилетіти в Париж. Так ось, я до того, що якщо у вас ваші цілі збуваються, ви встаєте і ви прямо, ну що, ви зараз не побіжите, якщо там вам наберуть і скажуть, що ваша улюблена подруга сьогодні ввечері тільки в місті, да ви все зробите. І дітей вкладете швидше, і все поробите, і побіжите. А для того, щоб реалізовувати свої цілі, треба чистити організм. Бо якщо організм загажен, уже інша свідомість на вас впливає. І це 300% перевірено. Другий момент, звідки брати сили. Ну, тобто, я кожен ранок роблю тибетську гормональну гімнастику. Я це вже казала на моєму YouTube-каналі. Знайдіть YouTube-канал Даша Харченко «Тибетська гормональна гімнастика». Там два відео. Одне я пояснюю навіщо, друге я просто роблю, яке ви зможете включати, вивчити і потім будете робити. Вона запускає вас зсередини. Я коли її роблю, я зразу прокидаюсь. У мене всі, хто її роблять, зразу кажуть, що вона працює зразу. Ти реально прокидаєшся. Інколи я навіть грішу і спеціально її в неділю не роблю, щоб лежать і лінітися. Бо після неї я вже не зможу так. Я реально так роблю прям спеціально. І тибетська гормональна. В мене є три вправи, які активують мозок. Вони є в челенджу руханок і в вебінар типи уваги я провела по професійні, по спорту, да, по типу уваги вебінар я провела. Тобто це по ну, якби методологія для професійних спортсменів. Я пояснила, що є 4 типи уваги. Він є в пункті товари, коштує 250 гривень. Ви можете зайти купити, будь ласка. І там теж ці три вправи на мозок. Я активую мозок. Далі я пишу кожен день з 8 березня 2025 року цілі по Брайану Трейсі. Я побачила інтерв'ю Брайана Трейсі, і я на той період шукала, от я просто люблю писати рукою, да? І мені хотілося вести якось щоденник. Я провела такий експеримент. Я з серпня 25-го року, 24-го виходить, 24-го, я кожен місяць писала щоденники різними методами. І кожен місяць я, ну, змінювала. Я виписала, типа, топ-10 варіантів, які пишуть люди, самі відомі в світі, і змінювала. І от в якийсь момент я подивилася, була во В'єтнамі, я подивилася інтерв'ю Брайана Трейсі, і все, я просто нічого більше не зміняю і кожен ранок пишу. І фішка в тому, що коли ти бачиш свої цілі, тобто у нас як? Я взагалі вважаю, що це зроблено спеціально, але це я вірю в теорії заговорів. І у нас як? Ми, типу, метушимося, робимо все, що завгодно, аби не... Доброй ночи. Приятно было с вами пообщаться, надо идти малыша спать ложить. Доброй ночи. Доброй ночи. По Брайану Трейсі, коротше, яка тема? Якщо ти пишеш від руки свої цілі, да, від руки пишеш свої цілі, твій мозок їх бачить, і він уже не може увілювати. Він бачить, що ти, блін, побачив свою ціль. І він починає шукати варіанти, як це зробити. І ти пишеш на наступний день, на третій день, і ще пишеш, і ще пишеш. І я от свої цілі пишу, і це мені дає натхнення. От я просто сідаю там інколи з кавою, інколи просто там в кав'ярню хожу, інколи, ну, по-різному. І я пишу цілі. І в мене яка штука відбувається? Я відкриваю блокнот і, наприклад, пишу, я хочу заробляти від там такої-то суми в місяць. Я хочу зняти катамаран на Карибах на свій день народження, відгуляти там в леопардових стрінгах і виглядати неймовірно. Я хочу. І так далі. І виходить, що коли я починаю писати свої цілі, ну вони мене заряджають. Ну, тобто я прям така, блін, ну якщо я хочу на 40 років бути на Карибах в офігенній формі, а зараз у мене там плюс 7 кілограм зайвих, ну, треба сьогодні зробити зарядочку такі, ну, наприклад, да? Або я така сижу, така, так, Каріби коштує катамаран, я вже просто дивилася, 383 тисячі гривень на тиждень оренда катамарану на Карибах. І це такого, ну, типу, скромнячок. І я така сижу, така думаю, так, де заробити, як їх заробити за цей рік? Ага, якщо на, ну, типу, 12 місяців поділити, скільки треба в місяць відкладати. Ага, я стільки не заробляю, але мені дуже надо. Ну, тобто, у мене от прям от, ти коли пишеш цілі, з'являється, тобто, перше, прибрати умовно зайві свідомості, друге, дати тілу можливість активуватись, третє, поставити собі цілі, побачити їх і кожен день писати, і тоді ви, коли бачите свої цілі, ви починаєте такі, типу, до них чесати. Ну, прямо, ну, типу, якось, ну, якщо я хочу, да? І я вважаю, що найголовніше тут, звісно, це рух, тому що рух дає лімфі вихід, да? А лімфа – це таке болотце, яке у нас застоюється, і ми не хочемо змін в тілі, якщо ми не рухаємо лімфу. Друге – це побачити свої цілі і хоча б почати до них, хоч якось вообще щось робити. І третє, звідки брати сили, тибетська гормональна і три вправи на мозок. В принципі, в мене все.
Щастя, здоров'я, до побачення!